День народження кита Джозефа. Мила казка. У кита Джозефа день народження, та він не любив це свято. Друзі Джо, кити Марта, Фелікс і Тоббі, вважали це дивним. Як можна не любити власний день народження? Привітання, подарунки і іменинний торт з водоростей. Про це мріє кожен кит. Насправді Джо не любив цей день, бо кожен рік все відбувалося за одним сценарієм, майже однаково і передбачувано. Джо чекав привітань у своїй бухті. Так, зараз, як завжди, припливе Марта і подарує ще одну величезну мушлю, подумав він і подивився на свою колекцію із 8 різних за формою, але гарних мушель. Усі вони були подаровані Мартою на попередні дні народження. Джо чекав, але Марти не було. Він визирнув з бухти, роззирнувся, але у океані поряд нікого не було видно, лише медузи повільно сновигали туди-сюди, туди-сюди. Дивно, подумав Джо. Та вже був час сніданку, і Джо поплив до китового кафе поласувати салатом з молюсків та водоростей. Зазвичай у день народження в кафе його зустрічав Тобі з бульбашковою кулькою та вітальним віршем, який Тобі сам складав кожного року. Вірш був майже однаковим, мінялася у ньому лише цифра, кількість виповнених років. Тому Джо вже знав його на пам'ять. Звучав вірш так. З днем народження, друг Джозеф, тобі сьогодні стільки-то років. Вітаю щиро я тебе, завжди чекатиму в кафе. Тобі працював кухарем у китовому кафе, і Джо вже налаштувався приймати привітання. Та от дивина, всередині приміщення Тобі не було. Джо дуже здивувався. До нього підплив офіціант і прийняв замовлення на салат. Смачно поснідавши, кит Джозеф вирушив на прогулянку у кораловий парк. Гуляв він там щодня, але саме у день народження його там чекав ще один друг – кит Фелікс. Він був дуже розумним, бо навчався у китовій академії і щороку дарував Джо товсту книгу про наукові дослідження океанів. Академія була поряд з кораловим парком, тому Фелікс зазвичай очікував на центральній галявині біля скульптури з перлин, щоб привітати друга. Джо, який був збентежений тим, що Марта і Тобі не привітали його, навпростець вирушив до скульптури, але Фелікса там теж не було. Не зрозумів. А де привітання? Невже друзі забули про мій день народження? Засмутився Джо. У цей момент йому так захотілося отримати ще одну мушлю від Марти у свою колекцію, послухати віршик від веселого Тобі та отримати ще одну книгу від Фелікса. А головне, Джо зрозумів, як приємно, коли друзі пам'ятають про тебе, приділяють увагу і ти можеш розділити з ними свій день народження, поділитися радістю та відчути увагу до себе.
Він так не любив цей день за його передбачуваність, а зараз був готовий проміняти що завгодно на те, щоб друзі були поряд з ним у його день народження. Засмучений Джо вже не хотів пливти на заняття з вокалу, які відвідував щодня. Не хотів плавати у пошуках рачків, а просто вирушив додому до своєї бухти. Він підплив до входу, ще раз роззирнувся навкруги з надією побачити когось із друзів. Ні, нікого. Всі точно забули про його день народження. Недарма він завжди не любив це свято. І Джо заплив у бухту. Бам! Перед очима засяяло тисячами кольорових блискіток. Це було підводне конфеті. Туц, туц! Гучно залунала музика. Шух! Закрутився вихор з маленьких яскравих рибок. Вони танцювали дивовижний танок. Вжик! Звідкись зверху опустилася гірлянда з написом «З днем народження Джо!». Джо остовпів. Що це? Хто це зробив? І тут з-за скелі до нього виплили Марта, Тобі та Фелікс у святкових ковпаках. «Ну що, нам вдалося тебе здивувати?» – перекрикуючи музику, запитала Марта. «Тепер ти полюбиш це свято?» – також закричав Фелікс. «З днем народження!» Цей китовий крик вже належав Тобі. Марта дістала з-за спини водоростевий торт з 9 свічками. Ну, хоч щось хай буде незмінним. Джо засміявся. Він був такий щасливий. Не від музики чи гірлянди, не через торт чи влаштований друзями сюрприз, а від того, що вони, його рідні друзі, поряд з ним у цей день. Тепер він любить свій день народження і вже чекає наступного року, щоб знову розділити його з друзями.